Слава Україні! Я Олег Крештопа, і це історія для дорослих. Підписуйтесь на наш канал та підтримуйте нас на патреоні. У Радянському Союзі не було Різдва. Комуністи його вкрали, тобто заборонили, а за святкування могли кинути за ґрати. Головний символ свята Святий Миколай, теж був репресований. Врешті Різдво замінили на Новий рік а Миколая на Діда Мороза. Останні досі масово присутні в країнах колишнього СРСР. Хоча переважно як анекдотичний персонаж. Здравствуйте! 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 У відеоархівах у ролі Діда Мороза можна побачити навіть нинішнього президента України Володимира Зеленського. Але як так сталося? Комуністи захопили владу у колишній Російській імперії в результаті перевороту у 1917-му і одразу оголосили війну релігії, яку назвали опіумом для народу. Головним нашим завданням є сприяння фактичному звільненню трудящих мас від релігійних забобонів. Мовилося у декреті Ради народних комісарів від 23 січня 1918 го Утім, до пори до часу боротьба комуністів з релігією обмежувалася репресіями проти чільних представників церкви і захопленням церковних земель. Різдво ж залишалося святковим днем і вихідним. Усе змінилося наприкінці 20-х, коли одноосібну владу СРСР захопив Йосип Сталін. Він, колишній студент семінарії, вирішив повністю викринути церкву з суспільного життя. Вона та усі її атрибути мали бути знищені. Фізично. У 1929-му був розроблений цілком таємний циркуляр про заходи щодо посилення антирелігійної роботи. Його постулати почали втілюватися в життя. Зокрема, з'явилася, начебто, громадська організація Союз войовничих безбожників, яка знищувала церкви. Того ж 1929 року було внесено зміни до конституції, якими вірних церкви та священників обмежували в правах. А у 30-х служителів церкви почали масово кидати за ґрати. Під час великого терору арештовано понад 100 тисяч священнослужителів. Більшість розстріляно. Під роздачу потрапило не лише Різдво, а й Новий рік. Обидва дні зробили робочими. У кінці 20-х заборонили навіть ялинку. Продавців очікував штраф 100 рублів. Гігантські гроші на той час. Владі вчинили тихий, проте масовий опір. Тоді у Кремлі змінили тактику. Там вирішили здійснити заміну. Християнство на нову релігію, комуністичну, де роль Бога виконував померлий, але вічно живий Ленін. «Ленін шил. Ленін жив! Ленін буде Шич. Приблизно те саме вирішили зробити і з Різдвом: замінити старе буржуазне свято новим пролетарським новим роком. Капіталістичного ж Святого Миколая мав замінити друг робітників пролетар Дід Мороз. Головним ідеологом змін був, звісно, сам диктатор, спеціаліст з усіх питань Йосип Джугашвілі. Сталін. Від стало вісім. Справжнім автором ідеї заміни Різдва на Новий рік та самого Діда Мороза був маловідомий у світі функціонер комуністичної партії Павло Постишев з позивним Єрмак. На цьому фото він між Йосипом Сталіним і маршалом СРСР Климентом Ворошиловим. Постишев – уродженець Владимирської губернії Росії. Син робітника він не закінчив навіть початкової школи. Ймовірно, брак освіти та критичного мислення посприяли тому, що він ще підлітком приєднався до комуністичного руху на текстильній фабриці, де тоді працював. У 1908-му юного Павла арештовують з 1917 року. Він серед керівників комуністичного повстання. У 23-му ревного функціонера вперше відправляють до України, де він шукав ворогів революції, щоб їх розстрілювати. У 1932-му Сталін влаштував українським селянам, які повставали проти радянської влади, штучний голод, Голодомор. Армія забирала у них зерно, яке продавали за кордон. Колективізація Вперше прозвучав в далеком 27-му. Это нове слово звало в будуще. Утім, у 1932-му з точки зору Сталіна, загинуло недостатньо українців всього лише 300 тисяч селян. Тож у 1933-му з Кремля в Україну відправили партійне підсилення, у тому числі Павла Постишева. Число вбитих голодом зросло до 4 мільйонів. Згодом саме Постишев реально став головним більшовиком в Україні у місяці найбільшої смертності від голоду. І за радикальні та репресивні методи у процесі відбирання хліба в українських селян. Треба сказати, що Постишев був ще тим кретином. Улюбленою роботою Постишева було шукати шкідників у партії та місцевій владі. А хто шукає, то, як відомо, знаходить. На засіданнях комітету партії він допитувався у кожного. Скільки доносів на колег ви написали. У пошуках ворогів народу та фашистів він знаходив ворожі символи на шкільних зошитах, сірниках та навіть у ковбасі. Чим завинила ковбаса, спитаєте ви? Усе просто. Постишово здалося, що в її розрізі проступає профіль комуніста Льва Троцького, який на той час уже став ворогом Сталіна. За зіханням на вождя народів завинили і звичайні шкільні зошити. Постишев зауважив на них ворожу витівку портрет товариша Сталіна проткнутий лінією ніби ножем, зошити вилучили з продажу, сірники теж перестали продавати, бо на коробці Постишеву вважалися японські каски. Але головне досягнення постишева дід Мороз. Хоча у Постишева майже не було освіти, і по суті він був неграмотним та на пропаганді знався. Уявіть собі, Радянський Союз тридцятих років. Не вистачає харчів, одягу, житла. Всього не вистачає. Маховик репресій набирає обертів. Люди вічно голодні, обідрані і зневірені. Тут варто нагадати: в оригінальній комуністичній концепції пролетарі окремих свят не потребували. Як, до речі, і вихідних. Та саме у мракопісні 30-ті роки стало зрозуміло: потрібні радянські ритуали і свята, які б давали змученим людям розрядку. Грубо кажучи, гніт має чергуватися з якоюсь ілюзією полегшення. І саме тут під керівництвом посташова повернулася спочатку новорічна ялинка, а потім з'явився дід Мороз. Наступник Сталіна Микита Хрущов у спогадах писав, що запровадити новорічні ялинки замість різдвяних, Постушев запропонував Сталіну особисто. У 35-му, в одній з газет, підкореної більшовиками України з'являється невеличка стаття товариша Постушева, де він закликає комсомольців і піонер-працівників організувати святкові новорічні ялинки в школах і садочках. Цитата. У дореволюційний час буржуазія завжди влаштовувала на новий рік своїм дітям ялинку. Діти робітників із заздрістю через вікно підглядали на ялинку, яка блистіла різнокольоровими вогнями, і дітей-багачів, які веселилися навколо неї. Чому ми позбавляємо цього прекрасного задоволення дітей радянської країни? Очевидно, це ретельно узгодили з усією партійною верхівкою. Бо наступного дня робітники відправляють в'язати мішки для подарунків. А в лісгоспах рубають ялинки. Так дерево перестало бути буржуазним і попівським. Товариш Постишев зустрів у столиці Радянської України Харкові новий рік з першою офіційною ялинкою в СРСР. А у 37-му Дід Мороз та новорічна ялинка перебралися у Кремль. Мороз! Дед Мороз! Дед Мороз, погоди. В образі Діда Мороза комуністи чимало вкрали. Прообразом діда був заборонений святий Миколай. Ім'я ж діду скомуніздили у давніх міфічних персонажів. Таких було достатньо, бо ж у Росії справді буває з біса холодно. А тепло. Ти Мороз, морозко. Чи тільки не смійтеся зюзя. У дохристиянських віруваннях лихе божество холоду, віхоли, криги. Такий злий старезний дід, який усе заморожує своїм подихом. Спеціальна методичка з детально прописаним сценарієм запровадила веселого дідугана з білою бородою у шубі і з подарунками на новорічні свята у самий розпал репресій. Під час великого терору. З 37 по 39 рік було репресовано 180 тисяч релігійних діячів, 110 тисяч розстріляно. Під репресії, до речі, потрапив і автор Діда Мороза. Павла Постишева оголосили ворогом народу і стратили у 1939-му. Але його діти ще дід Мороз процвітав. Нові сталінські улюбленці, поети Сергій Міхалков і Лєв Касіль написали сценарій першого новорічного свята, яке стало офіційним в СРСР, їхній штучний дід Мороз на багато років витіснив свідомості Мас, Різдво та Святого Миколая. А ще був одним з ключових елементів нової радянської ідентичності, що стирала відмінності між республіками. То би з кожним днем багачі, становився наш народ, і успіхів! І удачі! Вам желають Новий год! Політика заміщення Різдва та Святого Миколая Новим роком і Дідом Морозом давала певні успіхи. Проте в багатьох регіонах люди потайки продовжували святкувати Різдво. У розпал Другої світової війни Сталін раптово вирішив повернути церкву, але підконтрольну йому особисто та Комітету державної безпеки. Антирелігійна компанія згорнулася. Проте вона з новою силою вибухнула після смерті диктатора за часів, нібито ліберального Хрущова. Так, прийдемо к вам на похороні. Уповноважений у справах релігійних культів у 1956 році звітував. Що в селах та містах діти носили вечерю на святвечір та проводилося ходіння груп віруючих, переважно молодих по хатах з зіркою і співами пісень. Формально за співання різдвяних пісень у СРСР посадити не могли. Але, як там любили казати, була б людина. Стаття знайдеться. У січні 72-го Українські дисиденти у Києві та Львові провели масове святкування Різдва з традиційним карнавалом вертепом. Уже за кілька днів майже усі були заарештовані. Їм пред'явили звинувачення за статтею Антирадянська пропаганда та агітація. Дехто отримав максимальні терміни: 10 років таборів і 5 заслання. Поет Василь Стус у таборі загинув. Як не старалися, у Кремлі за 70 років вони так і не змогли повністю перемогти Різдво. Швидше програв СРСР, який у 1991-му розпався саме напередодні Різдва.